Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у нас знову черговий важкий ранок для України. Масований ракетний та дроновий обстріл більшості міст України. Лише за офіційними даними більше 100 безпілотників та близько 40 ракет. Знову ж таки, це офіційні дані. Скільки там було насправді, ніхто сказати не може. Дуже багато є прильотів, тому що навіть ті міста, я не буду називати міста, де були прильоти, тому що все, що пишуть там пропагандонські канали, це лише маленька частина. Мені пишуть підписники із різних областей України і кажуть, що про наше місто ніхто ніде навіть не згадує. Більше того, коли ми пишемо в коментарях в цих пропагандонських каналах про наші міста, ці коментарі одразу видаляються, а автори блокуються. Тому просто, щоб ви знали, що прильотів набагато більше, ніж про це розказує українська пропагандонська влада. Причому цього разу прильоти були навіть на Західній Україні, і Рівненська область, і Волинська область. Я в своєму телеграм-каналі опублікував відео із Луцька, там де чітко видно, як дрон прилетів у житловий будинок. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, але сьогодні я хотів би поговорити трошки про інше, про нашу наболівшу тему, а саме геноцидники з ТЦК та поліції, які продовжують викрадати людей на вулицях. Також на своєму телеграм-каналі я опублікував відео, яке було знято в Харкові. На відео видно, як ТЦКшники просто їдуть по вулиці на машині, побачили працівника комунальної служби, ну просто двірник собі прямо в цій жилетці прибирає вулицю. Вони зупинилися, спіймали його, запакували в машину і викрали. Все, вони нічого більше не бояться. Немає в Україні більше ніяких законів, ніякої конституції. І все те, що наш нелегітимний президент Зеленський розказував 2 дні тому на День Незалежності, що ми незалежні, то ми незалежні від чого? Від законів, від конституції, від права на життя. Від цього українці незалежні. Ну якщо дивитись, що витворяють геноцидники з ТЦК, тоді так, тоді справді українці незалежні. Саме страшне, друзі, що вони вже нічого не бояться. Абсолютно нічого. Якщо раніше вони хоч якось намагались, там перевірка документів і так далі, потім забираємо. Ні, зараз просто вони їдуть, машина зупинилась, спіймали, запакували і забрали. Все, люди просто зникають. І ніхто не знає, куди ці люди потім діваються. Ну, з іншої сторони, для того, щоб пропагандони й далі могли розказувати про якісь перемоги у Курській області, їм і потрібно отак от викрадати людей. І лише патріоти головного мозку сидять перед телевізорами, дивляться єдиний телемарафон, плескають в долоньки і кажуть: ой, які ми молодці, ми зайшли в Курську область, ой, клас, одна перемога, Зеленський найкращий президент. Я навіть не знаю, що буде з цією країною через рік, якщо все і далі так буде продовжуватись.